Що, на сто тисяч лайків розіграш дитячого одягу.
Жіночий одяг літо сорту крем плюс екстра. Ціна шістдесят п'ять євро за кілограм.
Буде кульочок дитячих речей.
В лоті знаходиться двадцять кілограм.
Цілих двадцять кілограм на сто тисяч лайків.
Показую наповнення цього лотика. Ось така
Далі, хто хоче бути учасником нашої команди, нажимайте лайк, сердечко, стає учасником нашої команди.
тунічка, платтячко, можна сказати, новеньке, з етикеточкою, літнє, легесеньке.
Кому не цікаво, два круги і пішли далі на іншу Що ж, дивимося.
Розмір
Ця коробочка три тисячі сто дев'яносто гривень.
пише сороковий. Наступна модель. Ось така біла блузка Marks Spencer.
три тисячі сто дев'яносто. Що ми тут отримаємо?
Так, наступне.
Тут ми отримаємо новенький чехол і до нього ця ручка, не знаю, як вона правильно називається, щоб по планшеті її можна було писати.
Ось така маєчка з такого гарного кольору, розмір пише двадцяточка, новенька з етикеточкою. Наступне, що знаходиться ось така блузка з таким великим декольте Джорджі, розмір, напевне, L та L.
Чехол, нема там. Чехол разом з ручкою для планшету. Далі, ось така бомбезна кружка.
Наступне, що знаходиться ось такий червоний, червоне плаття.
Барабан. Ось така цікава кружка.
Ось так воно виглядає.
Кришка, бо посуди тут достатньо, новенька якась ручка така.
Ось так. Так, розмір теж L.
Записуємо для вас.
Наступна моделька, що знаходиться в цьому лоті, ось така маєчка бежевого кольору.
Е, посуду ми обов'язково перематаємо, тому не переживайте.
Наступне, ось така теж комбідрес. Ось так він буде виглядати. Вже гарні кольори такі класні. Наступна модель, ось така блузка фіолетова, теж легесенька.
Так, ще одна коробочка, не менш цікава, і вона теж дуже-дуже класна.
Наступна ось така маєчка, новесенька з етикеточкою, розмір емочка.
Ця коробочка за три тисячі п'ятсот п'ятдесят. три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень.
Далі, що знаходиться в цьому лоті, ось такі штани джинсові, скіні.
І швиденько пробіжимося по ній. три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень.
Ось так вони виглядають.
Хто перший напише прізвище, забирає. І зразу ось такий бокал буде, не знаю, це ваза якась.
Наступне, що ще знаходиться, ось така блузка легесенька. Наступне ось така чорна маєчка, атласна, досить легенька.
Хто для чого використає, для того і буде. І далі це теж не знаю для чого і що це.
Ще бачимо тут ось такі шортики від Бершки, є підкладочка, розмір емочка, такі гарні яскраві.
Ось так воно виглядає. Далі кофе. Значить, людина ще каву. Далі. Ось такі наушники.
Наступні ось така футболочка з вирізом, трикотажна, гарно тягнеться.
Стильно виглядають, класно. Не пише, що за бренд, але вони в гарному дуже стані.
Наступне, що знаходиться в цьому лоті, ось таке платтячко літнє, розмір емочка.
Далі, фарба для волосся. Вона там є.
Ось таке.
Пишете прізвище, суму і забираєте.
Так.
Одна, два.
Наступне, що у нас знаходиться, знову ж таки біла блузочка, досить легенький, тоненький матеріал.
Є вона всередині. Просто вона привідкрита, але фарба там присутня.
Ще бачимо ось таку футболочку тут, розмір ем ель.
Далі. Машинка для бриття і насадка. Є? Є. Машинка є для бриття, насадки теж є.
Наступне, що знаходиться знову ж таки в цьому лоті, ось така білосніжна футболочка від Next, гарний дуже матеріал, простесенький.
Значить, що це означає? Що цей лот себе окуповує і він цікавий. Далі.
Наступне ось така сорочка.
Це нагадати, сказати, це таке стереосистема.
Так вона виглядає. Ще бачимо тут ось таку блузку.
Чи це конкретне радіо, я не розбираюся, точно сказати не можу.
Але воно виглядає цікаво.
Теж розмір L, M. Ось так вона виглядає.
Далі, що в нас тут ще є? У нас тут є ще шість лампочок.
Наступне, що знаходиться в цьому лоті, ось така блузочка чорна з білим, досить легесенька.
По шістдесят ватт. Або шість новеньких лампочок.
Ще бачимо, що ось таке платтячко.
Далі.
Ось так воно виглядає.
Це тудра.
Ззаді має замочок від New Look.
Ось таке. Ось таке новеньке тудро, яке можна використовувати.
Наступне ось така, знову ж таки, платтячко,
Так, тут всередині ось такі три бокали. Все як на малюнку, вони всередині тут є. Три бокали.
блу, тобто блузочка.
Далі.
Ось така вона йде, комбінована з двох матеріалів, блузка туніка.
Цікавий для автомобіліста. Ось так воно зачіпається вам у машину на сідушку. У кого, напевно, що болить спина, це трішки буде зручніше.
Ще бачимо чорну футболочку, новесеньку, ось таку.
Так.
Ще бачимо ось таку розовеньку блузочку.
Це я не знаю, що це.
Ось так вона виглядає.
Що це і як це, але виконано ця робота ну дуже класно.
Дуже гарно, яскрава, легенька літня блузочка.
Дуже класно. Тут у нас такий котик.
Наступне, що знаходиться, ось таке плаття.
Я так розумію, сюди ви ставите бутилку з вином.
Воно йде атласне, таке легеньке, розмір двадцятка.
Сюди ви ставите бутилку з вином, і це буде як кришка.
Розмірна сітка, нагадую, тут від ікс ес до ікс ель, або два ікс ель.
Не знаю, правильно.
Ось такі штанішки, сині, легенькі, такі чорні, гарно тянуться.
Ну, я думаю, ви зрозуміли суть. Сюди ставите бутилку з вином, і це буде як кришечка, ось так буде виглядати.
Наступне, що ще бачимо тут, ось таке плаття спортивне.
Делікатна робота, я би назвав.
Ось таке наступне.
Просто пуста коробочка.
Знову ж таки бачимо блузочку.
Ще одна коробочка.
Ось такий фасончик.
Так, тут у нас ще буде.
Досить тонесенька, легенька, з етикеточкою.
Тут є в нас ще лампочка. Ще одна лампочка.
Наступне, що тут знаходиться, ось така фіолетового кольору блузочка.
Так, ще одні наушники. Це вже другі дві коробочки наушників. Так, це не знаю. Це, а, це сік.
Ще бачимо ось таку блузку New Look.
Сік для ванної собі висипали, вона там поділена, бачите, по секціях.
Такий колір.
І висипаєте собі у ванну кімнату.
Ще ось такий тут піджак знаходиться, піджачок, блузочка, можна сказати, білосніжний.
Ще одна фарба для волосся. Ще один бокал.
Наступне
Так, це, мабуть, для салфеток.
ось така блузка.
Ви собі навіть міняєте рівень.
Ще бачимо тут ось таке плаття.
Коли менше салфеток на меншу відстань, коли більше салфеток на більшу відстань.
Досить коротеньке, ось так воно буде виглядати.
Ну, тобто, воно має бути ось так. І всередину ви ставите салфетки, а потім собі збільшуєте.
Ось так.
Більше салфеток, менше салфеток.
Наступне,
Класно.
що ми бачимо, ось таке платтячко. Так воно виглядає довге. Ще знаходиться знову ж таки блузочка. Одяг на різну вікову категорію. Наступне ось така червоне платтячко.
Так, ідемо далі.
Ззаді воно застібається, бачите, є замочок.
Е, дивіться, чим цей товар цікавий? Він має назву різні речі, або по-інакшому його називають рок-піджак.
Ще,
Що це означає? Це означає, що Тут буде повністю домашній мікс.
ще Тут ось таке.
Тут немає косметики, тут будуть і парфуми, тут будуть фарби для волосся, тут будуть ось такі тарілочки там для ковбасок можуть бути.
Така спідниця. Така спідниця. Наступне, що у нас знаходиться, ось така блузка чорного кольору, великий розмір.
Е, далі ось така лійка. Бачите, лійку тут збирають. Е, штучки такі для льоду, можна набрати водички і буде холодильнику льод.
Так, що ще? Ось таке коричневе платтячко.
Так, ще якась коробочка, що вона підшиплена, я не знаю, вона повністю запакована.
Розмір пише сорок другий. Такий ось так воно виглядає.
Хто купить, розпакує. Далі, ось такий, ось такий дерев'яний повністю набір.
Наступна модель. Ось така блузка.
Я так розумію, що сюди можна щось складати.
Така яскравого такого кольору.
А, цукор, тут пише цукор, кава і чай.
Так, ще бачимо знову ж таки ось таку блузочку.
Ось такі отут вдома, хто любить таку, е, такий стиль, скажімо, під дерево.
Ще ось така у нас маєчка знаходиться.
Це виконана ручна робота і це сто процентів.
Дуже легесенька, тонесенька, йокер, досить гарний матеріал.
Далі, ось така коробочка. Пакуємо всі коробочки. Щось там є.
Наступне, знову ж таки, ось таке платтячко з етикеточкою.
Тут що там?
Має воно пасочок, хочу показати, як воно виглядає.
Тут помилка, скажемо. Так, окуляри.
Таке, ось так.
Пусті, пуста коробочка. Доброго дня! Всім, хто приєднався.
Досить легеньке, тоненьке, новесеньке воно.
Доброго дня. Е, ось така рамка, ну вона дуже класна.
І ще ось така блузочка.
Ось така рамка.
Нагадую, це є сорт Крем плюс Екстра літо.
Ще одна. Ось так вона виглядає.
Ціна шість і п'ять євро за кілограм.
Ззаді такі пише.
В лоті знаходиться двадцять кілограм.
Ще одна для фотографій.
Для замовлення цього лота звертайтеся до наших менеджерів.
Ось так. Пам'ятника для